Слава Україні! Написав ще одну пісню. Пісня про українських десантників, але тут в цій пісні десантниками являється весь український народ. Ну, хочу заспівати вам цю пісню, яку тільки що написав. Українське військо просувається вперед, це йдуть десантники, чорний в них берет, безпощадно ворога б'ють з усіх сторін, та свинцеві меседжі шлють їм навздогін, бо ж пощади ворогу не буде більше в нас, будемо їх нищити в бою ми кожний раз. Ми за Україну, за Бучу та Херсон, дощенту розіб'ємо їх грізний батальйон. Десантники сміливі ідуть завжди вперед, не посоромлять хлопці десантний свій берет. Смерчем вони проносяться над ворогом лихим, і їх усіх знешкоджують із наміром твердим. Десантники сміливі ідуть завжди вперед, не посоромлять хлопці десантний свій берет. Смерчем вони проносяться над ворогом лихим, і їх усіх знешкоджують із наміром твердим. І знов наказ лунає, щоб нам іти у бій. Ми ланцюгом сталевим тримаємо свій стрій. За Харків, Бучу, Суми, а також за Ірпінь. Будемо убивати ворожих ми створінь. Щоб знав рашист проклятий, що Бог на світі є, і що він перемогу відважним лиш дає. Бо ж нас на Україні десантники усі, бо ж українські люди по духу всі бійці. Десантники сміливі ідуть завжди вперед, не посоромлять хлопці десантний свій берет. Смерчем вони проносяться над ворогом лихим, і їх усіх знешкоджують із наміром твердим. Десантники сміливі ідуть завжди вперед, не посоромлять хлопці десантний свій берет. Смерчем вони проносяться над ворогом лихим, і їх усіх знешкоджують із наміром твердим. Українське військо просувається вперед, це ідуть десантники, чорний в них берет, безпощадно ворога б'ють з усіх сторін, та свинцеві меседжі шлють їм навздогін. Бо ж пощади ворогу не буде більше в нас, будемо їх нищити в бою ми кожний раз. Ми за Україну, за Бучу та Херсон, дощенту розіб'ємо їх грізний гарнізон. Десантники сміливі ідуть завжди вперед, не посоромлять хлопці десантний свій берет. Смерчем вони проносяться над ворогом лихим, і їх усіх знешкоджують із наміром твердим. Десантники сміливі ідуть завжди вперед, не посоромлять хлопці десантний свій берет. Смерчем вони проносяться над ворогом лихим, і їх усіх знешкоджують із наміром твердим. Ось така пісня. Ну, виконав я не дуже добре, тому що тільки що написав і зразу ж її почав співати. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Ми переможемо!